Зайку мучила хазяйка. Гібридничок маленький, замучений власником. Замучений таким макаром, що було підключене сонце, сонячне поле, і відключили батарею на включеному інверторі. В результаті він пішов в помилки, постріляли конденсатори, погоріли по DC-перетворювачу повишайці і щось погоріло по сонцю. Власник чесно казав, що надивився моїх відео і щось там пробував паяти. Поміняв один транзистор, і в нього зараз є дев'ята помилка. По батареї короткого нема, конденсатори чомусь він поміняти вирішив, що не треба. Розбираємо і подивимось, чи можна ту зайку ще врятувати. Інвертор має сильний запах мильно-рильного. Скоріше за все, жив десь в прачечній. Якийсь той трансформатор плавного пуску трохи дивний, мені не подобається. Трохи воно все заляпане. Ну і раз він жив в ванні чи прачечній, це дуже добре, бо нам його треба буде мити від електроліту. Десь тут транзистори міняв власник, не знаю які. Напевно, один казав, от, паяний може бути. Але я вже бачу певні проблеми, про які власник ще не підозрює. А ви бачите, трансформатор той, що мені не подобався, плавного пуску, і його діод тут явно не контачив і горів. І що це таке і чому? Та ні, діод ніби не пробитий. Не було контакту і просто підгорало? Цілком можливо. Якісь сліди корозії. Ну, сюди електроліт не затік. Отут, напевно, був електроліт. Він, мабуть, вже досить довго зі стрельнутими конденсаторами, але то не точно. Може, це, власне, від мильно-брильного. Я міряти щось хотів. Я хотів щось міряти. Тут коротких нема, то зрозуміло, хіба пройтись по гейтах, щоб зрозуміти, що там відбувається. Чи відновив він всі гейтові транзистори, чи пропустив щось. Та ніби нормально. Добре, а що в нас по високій? Висока теж виглядає цілою. А чого ж він в дев'яту помилку тоді падає?
Треба розбиратися з плавним пуском, ну і загалом дивитися, що тут до чого. І міняти конденсатори. Ага, ще сонце. Ще щось згадував, що по сонцю якісь нюанси були. Вузол сонця в нас з протилежного боку шатківниці. Транзистор не пробитий, діод не пробитий. Какова чйорта? Без сумніву, той інвертор має якісь таємниці. І або мені щось недорозказали, або і власник щось не знає. Але це не є причиною проблеми. А з конденсаторами цирки. Я таких не можу знайти ні в Китаї, ні в нас. 6400 на 35. 6800 є стандартний номінал, але тільки 22, тут 18 діаметр. Тобто якось їх тут треба буде тулити. І чуть нижче. Ні такого номіналу, ні таких габаритів. Буду щось фантазувати, але не раніше, як запущу сам гібридник в роботу. Тільки тоді буде сенс думати за конденсатори. І якесь западло з тим інвертором, тому що тут от аж погоріло, не погоріло, а почорніло покриття і сам текстоліт, і є корозія. Аналогічно цей кут є поверхнева корозія, потемнівші всі пайки, але тут нічого не текло. Електроліт влупив по кришці прозорій пластиковій і потік вниз десь до конекторів. Тому не зрозуміло, можливо, саме агресивне середовище, в якому він працював і висів, йому додало трохи проблем. Бо порошком від нього чути за кілометр, а як паяєш, то так ніби свіжо випрані лахи вивішав. Дуже сильний запах миючих засобів. Ну і щоб ви мали розуміння параметрів тих конденсаторів, що постріляли. 5 конденсаторів на 6400, на 6400 мікрофарад сумарно мають 690 мікрофарад і опір 6 Ом. Отаке. Поправив то, що було явно, вмикаю і бачу, що в мене поведінка інша. У мене нема дев'ятої помилки, в мене є от спроба запуску, перевіряє, крутить вентиляторами, без помилок, без нічого, показує рівень заряду акумулятора і просто вирубується. І просто вирубується. Це не дев'ята помилка. Що з тим робити, я поки не знаю. Рию, шпортаюсь і розумію, що нічого не розумію. Ну, конденсатор міняний на радянський, то таке. Підгорівши дивно, тут йому немає як грітися, воно не попалене. Трансформатор виглядає дивно. Розбираюся, коротких нема, плавний пуск не стартує. Напруги плюс 5, плюс-мінус 12, плюс 15 піднімаються, тобто перетворювач живлення оцей от з корозією ніби як запускається.
Відповідно, напруги піднімаються, а далі мозок не хоче підтримувати роботу інвертора. Тобто запуск йде і мозги по незрозумілій причині без помилки то все гасять. Окремо перевіряю вузол плавного пуску, бо він мені підозрілий. Живлення на шімці є. Якщо зимулювати запуск, генерація на транзисторі є, силова є, імпульси на первинці є, а на вторинці я не маю по суті нічого. І це дивно. Тут пробитого нема нічого, але автономно навіть не працює цей вузол. Але виключається воно до того, як приходить сигнал включення. Тобто це не є основна проблема, це буде проблемою потім. А оця корозія, якщо ще придивитися уважно з протилежного боку, це якраз і є електроліт, який порозбризгувало з конденсаторів. Це не пилюка, це пилюка з електролітом. На процесорній платі слідів електроліту нема, тут все чисто, видно, що паяний конденсатор, але він не при ділах 100%. Плата чиста. Процесорну поки в сторону. Відмиваю всі сліди електроліту по основній платі. Тут може бути все, що завгодно. Не просто так мені той трансформатор не подобався. Він виглядає підгорівшим. Він не замкнутий між первинкою і вторинкою. Він не в обриві, але він виглядає підгорівшим. І в нас немає роботи цього вузла. Причому, що на первинку імпульси приходять. Тому, напевно, цей трансформатор пішов гайту. Але це тільки про це думати, коли запустимо основну частину. Я вже один такий перемотував, ще не знаю, чи успішно. Другий раз я не хочу. І конструкція в цього трохи інакша. Оця от херня, тобто грижа по латині. Не знаю тут для чого, але з заводу. І він не має по первинці півобмоток. Принаймні вони послідовно не включені. А первинка намотана суттєво товстішим дротом. А ось how know про трансформатори. То, що я перемотав для 48 вольтового. Беремо, що це є в нас? Вторинка. Вторинка в нас виходить 400 мікрогенрі. А якщо взяти цей, то по вторинці він має <laughs> 0,1-0,2 мікрогенрі. Ну, первинки в них різні, тому якби не показник. 27. А тут би мало бути де?
А тут так само 0,5. Трансформатору жопа. Добре, ото воно у нас включене і вже відключилося. Є оптопара, по входу дільники від сонця. Тобто, коли появляється напруга сонця, воно би мало підключити. При включеному я імітую сонце і роблю так, щоб воно думало, що напруга сонця є постійно. Ми маємо той самий старт, та сама поведінка, але далі мозок не запускається, далі мозок йде просто в ребут. І це вже не є нормально. Ось є ребут, і так ми будемо ходити по колу. Тобто, виходить, що мізки перезавантажуються. При тому вони по меню ходять, відображення напруги є, версії прошивки, тобто мозги адекватні. Але чому вони ребутяться і перезапускаються, я зрозуміти не можу. Підключив сонце реально, воно якраз на DC шину валить, тому напруга на шині підніметься. Воно ся включає, показує заряд. Струм в мене десь біля 1 ампера. Я, правда, не впевнений, розряд чи заряд. По сонцю лампа сотка не світиться, тобто особливо нічого не бере. Це він зараз виключений. Вентилятори продув і першу помилку без них видає. Тобто мозок, получається, живий. Добре, а якщо я його включу зараз, то він не реагує і не заживлює вихід 220. Потужність 20 Вт бачить по PV, струму по батареї не показує, напругу по PV бачить, тобто вхідні кола якби цілі. Чому він не пробує виводити 220? Зараз він включений кнопкою. Дуже дивно себе поводить. Ще один експеримент. Подаю 220 на його вхід. Він вімкнувся. Ну тут він вже без сумніву впаде в 0,9 помилку. Він бачить мережу 220. Плавний пуск в нас спалений, трансформатор випаяний, він не стартане, то зрозуміло. Він би зараз мав стати на зарядку батареї в виключеному стані. І байпасом він не стає, тобто вихід не заживлює. Є дев'ята помилка. Очікувано. Що ж йому заваджає стартанути? Я вже взагалі люто роблю. Я організовую плавний пуск від мережі 220. На DC шині в мене вже є 270 вольт. Вони миттєво не зникають, та в принципі я тут з лампочкою, то нікуди не дінуться. І відповідно знову запускати пробую. Тепер в мене вже шина DC піднята.
Але я знаю, що вже нічого не міняється, він так само вимикається. Я не можу зрозуміти, що відбувається і чому. Ще такого не бачив. Одним словом, поведінка дуже нетипова. Ще дивлюся, чи пробує він силу запускати. Бо була партія якихось інверторів, мені, правда, не попадалися, де розпаяний плавний пуск був, але він по заводу не працював. Вони якось стартували, працювали. Та вони горять часто, але вони працюють. В мене ж спроб запуску силової частини немає взагалі, незалежно від того, чи є напруга на DC, чи нема. Дуже дивна поведінка. На жаль, інвертор має ще додаткових багато болячок. Він є досить простим, дешевим і, скоріше за все, ми з ним продовжувати просто не будемо через рентабельність. Ранок вечора мудріший. Я грався в холосту, тому що в мене не вмикався пристрій. А не вмикався він через те, що в мене на акумуляторі було 24,8 вольти. І якщо я правильно розумію, він то сприймав як за низьку напругу. Зараз я собі роблю хитріше, заживлюю його від лабораторника, шину підтягую в момент спроби включення, коли появляється сигнал від 220. Плавний пуск має окремі зворотні зв'язки, але в мене все одно дев'ята помилка. 270 вольт мені вдається розігнати і йому або мало. Але це говорить про те, що щось воно пробує робити. Відповідно, або за малу напругу я подаю на плавний пуск, треба мотати трансформатор, або хрен зна що. Дивно, все одно дивно, але принаймні є якийсь прогрес. Принаймні я тепер маю старт від акумулятора і маю з чим працювати. А ось чому згорів трансформатор. При спробі запуску плавного пуску на первинній обмотці трансформатора в мене чомусь постійна напруга. Але ж на гейті транзистора з щімки плавного пуску в мене прямокутники. І виходить якась єрунда. А чому на трансформатор після непробитого транзистора приходить постійна напруга? Дурня якась. Добре. Імпульси в мене появилися, не було їх, тому що не було навантаження. Трансформатор то випаяний. А відповідно не було навантаження і відповідно відображалась як постійна напруга. Так, тут акуратно, бо тут заряд є. На DC шині тримається. Які моменти можуть бути тут? Або занизька напруга, або процесор хоче бачити пульсації. Того я не знаю. Але наступним етапом є перемотка трансформатора плавного пуску, без варіантів. Другий трансформатор, на жаль, розібрався мені з пошкодженням.
Але я думаю, ми то підклеїмо і критичним воно не повинно бути. Та грижа то виявилося з'єднання півобмоток, якраз первинка. Половина первинки намотана знизу, далі йде вторинка і поверх друга половина первинки. Це типове рішення для підсилення магнітного поля. Розпаюю, розмотую, а далі як повезе. Виходить 0,22 по міді, первинна обмотка 200 витків, 4 в паралель, по 7,5 витків первинка. Перемотав трансформатор, але невдача спіткала українського спортсмена. От маю 250 вольт на шині зараз. При включенні напруга росте, але не дотягує або щось йому ще бракує. 230 пішла, 270, 300. Починається свист при 350. Більше він не може і падає, напруга далі падає, і він падає в дев'яту помилку так само. Чи йому 350 замало для плавного старту, чи я ще щось опускаю. Не знаю, не маю певності. Домотав 12 витків на трансформатор. 420 вольт і воно включилося. І ще мало домотав, бо включилося за другим разом. Коротше, трансформатор треба перемотувати. Включилося, працює. 402 вольти в мене було і впав в дев'яту помилку. Можливо, по тайм-ауту, можливо, все ж таки напруга занизька. Звідси робимо висновок, що для запуску таких гібридників без дев'ятої помилки плавний пуск має розкочегарити DC-шину до, грубо кажучи, 420 вольт. Отак і живем. На помилках мучаться. Мінюю конденсатори. І зразу біжу мити руки, бо до чого тут не дотронешся, відразу чирхаєшся від електроліту. 18-ки вони, та як було. А ті, що я купляв, вони мали бути 22-ки. А вони так само 18-ки. Це є добре. Це мені повезло, тут запихуйства менше. Але помилка в описі виходить. Ну і якби чуть більша ємність, але 85-градусні. Інших я просто не маю. Ну, я думаю, з тим жити будемо якийсь час. Як то кажуть, з двох бід вибирають меншу. Конденсатори виміняв, вмикаю, але то вмикаю другий раз. Перший раз воно вмикається з помилкою 0,9, тобто з перемотаним невдало мною трансформатором воно не встигає зарядити шину до потрібної напруги і падає з дев'ятою помилкою. Виключаємо, вмикаємо знову, коли загасне. На банці в нас є залишкова напруга, і за другим разом воно встигає.
І працює. Звідси можна зробити висновок. Перше, я не вмію перемотувати імпульсні трансформатори, ну або в мене немає досвіду, дроту, нормальних магнітопроводів після того, як пошкодилися рідні і так далі. Друге, ми знаємо, що без досягнення напруги на DC-шині зазначеної певної, воно не стартане, і воно падає в дев'яту помилку, крім того, по тайм-ауту. Тобто є певний час на зарядку шини, коли він перевищується, воно падає в дев'яту помилку. Власника це влаштовує, мене це тішить, тому що бавитись тим трансформатором я не хочу, тим більше в мене на черзі ще один, з котрим можуть бути варіанти. Відповідно, тестую ще сонце, навантаження велике не тестую, бо силову я не ремонтував і буду віддавати, тішити, наскільки це може втішити власника. Не тягніть до фіналу з технікою, коли з нею щось не так. Якщо бачите, що щось пахне, постріляло, то краще вимити, поміняти зразу, а не чекати, коли воно пороз'їдає, попалить, понищить. А основною моєю дурацькою проблемою було то, що я не роздуплився з напругою, і я фактично просидів 2 дні на рівному місці, мучачи інвертор, котрий просто виключався по низькій напрузі. Ну, як то кажуть, на помилках мучаться.